Добрий вечір, шановні мої слухачі і глядачі. Я вітаю вас на своєму каналі «Наодинці з гітарою», співає Валентин Чос. І я представлю вам нову пісню, яка навіяна усіма тими подіями, що сталися з нами за цей рік. І я хочу, щоб хотілося б, щоб мої слова долетіли до тих, хто ще там за поребриком сумнівався в чомусь, або, як то кажуть, не все так однозначно, і вся оця матюхня, вибачте за мій французький, але я не можу стримати цих емоцій, бо вони все одно вилізають, і вони сталися піснею. Вони кричать: «Хвала рукам, що пахнуть кров'ю». Про це співають радісно пісні. І душать нас брутальною любов'ю. Обійми їх смертельні і тісні. Хто ви в брудних чоботях на порозі, що залишають рани, мов сліди? Людське ви розгубили по дорозі, зорали поле горя і біди. Спрямуйте силу за північне коло, будуйте там північні міста. Длубайте землю, підіймайте школи. Себе любіть, ця істина проста. Не закидай сусідський двір камінням і не займай ні саду, ні стерні.
Якщо ти пам'ятаєш сонячне проміння, не забувай, що вікна в хаті стекляні. Не забувай, що вікна стекляні. Отака вийшла пісня. Я не знаю, чи я маю право на такі вислови, але вони є. Я ці слова сказав і заспівав. І я дуже хочу, щоб оцей натяк, такий тоненький-тоненький натяк на вікна скляні, це нагадування про те, що, пам'ятаєте, як те, не плюй в колодец, пригодится водицы напиться. Ну, це, приміром, десь так. На той рахунок, що не закидай сусідський двір каменями, пам'ятай, що в твому домі вікна скляні. Я дуже сподіваюся, що хтось там десь почує і може, воно ворухнеться десь там, знаєте, отут, ну, на краєчечку спинного мозоку. Ну, це так, це грубо, але правда. Отже, бувайте здорові. Я хочу почути радісні і переможні новини. Слава Україні!